Здати кров, дати надію на життя. У Чернівецькому обласному центрі служби крові гостра нестача різних груп життєво необхідної рідини. В установі триває заготівля не лише для пацієнтів, а й для наших захисників. Однак постійних донорів вкрай бракує. Як долучитися до доброї справи, знає моя колега.
Кожна краплина рятує життя. У Чернівецькому обласному центрі служби крові гостра нестача різних груп. Тож нині на клич про допомогу відгукнувся військовослужбовець та актор театру та кіно Григорій Руденко-Краєвський. Під час своєї відпустки захисник прийшов поділитись червоною, адже знає, комусь вона подарує шанс на майбутнє.
Вперше в житті здаю кров, а наважився, тому що я насправді з 22-го року на фронті і знаю, що військові дуже сильно потребують крові. А зараз, знаючи, що не тільки військові, бо Росія, вона б'є і по цивільній інфраструктурі, і кожен день будь-яке місто може бути в небезпеці. І кров – це життя. Тому я навіть не сумнівався, я сам напросився для того, щоб прийти і зробити свій внесок у життя.
Військовий каже, такий вчинок – це вияв любові і вдячності, зокрема до тих, хто здобуває мирне життя найдорожчою ціною. Тож у час повномасштабного вторгнення Центр служби крові виконує надважливу місію – забезпечення кров'ю цивільних і військових.
Мої хлопці так само потребують крові, кожна хвилина – це життя. Тому я рахую, що кожен військовий, кожна людина має зробити внесок і не боятися. Це насправді нічого в цьому страшного немає, але це рятує насправді життя.
З такою ж благородною метою нині в центрі крові і пані Наталія. Чернівчанка відвідує установу регулярно. Каже, намагається донатити один раз на 2 місяці.
Це таке рішення, яке приймається один раз і назавжди. Тобто ти приймаєш рішення, що ти будеш так здавати кров, і потім вже її здаєш, коли є можливість. І коли, ну, тут навіть немає такого, що є бажання. Ти розумієш, що це треба зробити, і все.
Пані Наталія вирішила займатися донорством вже після початку повномасштабного вторгнення. Розуміти, що ти береш участь у тихій, але важливій справі – безцінно, зауважує вона.
3 роки тому.
А з тих пір як часто?
Ну, тоді я не ходила часто, бо якось не було такої, там, навіть можна сказати, можливості. А тепер я собі просто так поставила таку ціль.
Окрім того, переваги є й для самого донора.
Раз на 2 місяці вас беруть звичайні аналізи. Ви здаєте профілактично аналізи крові.
І перевіряєте. <clears throat> Для цього не треба виділяти окремий час. Тобто це навіть корисно просто для людини.
В свою чергу генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові Анжеліка Каланча розповідає, кров потрібна не лише пацієнтам, а й нашим захисникам, для яких це іноді єдина надія.
Ми потребуємо першої позитивної. Це пов'язано з тим, що у нас ця картина вона змінюється. Якщо є багато пацієнтів з тою чи іншою групою крові, ми повинні відновлювати баланс і заготовляти ту, якої потрібно ще. Перша негативна заготовляється для Збройних сил України і переливається на передовій на нульовки всім, без визначення групи крові. А перша позитивна – це просто наразі є велика кількість пацієнтів у вкрай важкому стані, які цього потребують. Крім того, що ми виконуємо мобілізаційне завдання по всім групам крові. Тому, якщо брати цей баланс, то сьогодні у нас на цю годину, на цю хвилину така ситуація.
Забір триває від декількох хвилин і не шкодить донору, каже Анжеліка Каланча. Проте зараз людей, які готові поділитись кров'ю, бракує як ніколи.
Кількість донорів значно зменшилася, тому що дуже велика кількість наших донорів зараз захищають нашу державу, дуже велика кількість загинула, захищаючи нашу державу. Певна кількість населення мігрувало, їх просто немає. Є частина донорів, які здають кожних 2 місяці, і вони просто виснажилися вже протягом такого тривалого часу здавати кров. Тому я ще звертаюся до всіх свідомих буковинців: приходьте, робіть добру справу. Насправді це дуже легко, це дуже комфортно. Центр крові знаходиться в центрі міста. Ми відкриті до співпраці.
Окрім стаціонарного пункту, в області працює виїзна бригада, зазначає очільниця медичного закладу. Тож пропонують керівникам підприємств організувати корпоративне донорство та запросити фахівців Центру служби крові до себе. Головне – дотримуватись найпростіших рекомендацій. Перед здачею крові не вживати ліків за 72 години та відмовитись від жирної їжі та алкоголю. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.